Доброго ранку, пані Аліція.
Доброго ранку. А що ти такий офіційний?
Від імені президента республіки Польща щиро вітає вас з Днем працівника банку. Бажаю міцних злотих або міцних нервів.
Бажано і того, і іншого.
Будь ласка.
І квіти?
Угу.
Сам поцупив з колонної зали, чи тобі пані Марія допомагала?
Ні, ані перше, ані друге.
Гарні. Це мої улюблені. Пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
Дякую. Добре, мушу бігти. Багато роботи. Ще раз дякую.
Гарного дня.
Алло?
Доброго ранку, пані Аліція.
Доброго ранку.
Вітаю вас з Днем фінансиста.
Ага, дякую.
Пані Аліція, я ще чекаю на вашу відповідь. Ви обдумали мою пропозицію?
Обдумала.
І?
Майже все я маю, про гідність дбаю, цінують це. Крізь овації я гордо мчу в промінні слави. Мене називають слугою народу. Життя — це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. Такий вже долі поворот. І ось він я, слуга народу.
Зустріч стосується розширення економічної співпраці між Польщею та Бельгією. Заплановано робочий сніданок, на вибір страви з птиці або риби, потім десерт.
Ні, не хочу навіть чути про їдло. Я вчора отруївся.
Я дзвоню лікареві.
Не треба, житиму.
Чудово. Зустріч триватиме приблизно 45 хвилин, а потім буде.
Так.
З нашого боку все готово.
Буду за годину.
Пане міністр.
Мушу їхати.
Куди?
У мене зустріч.
Але зустріч з бельгійцями відбудеться в бенкетному залі.
Скасовуй.
А решта пізніше в звичайному робочому режимі.
Добре, пане прем'єр.
Пане Бронштейн,
Так.
затримайтесь на хвилинку. Будь ласка, зачиніть двері. Сідай, Арнольде. Слухай, часу у нас небагато, тож давай в ритмі диско. Усі звіти.
Прибутки держкомпаній за останній квартал.
За останній квартал маємо непоганий прибуток. Енергетика 3 мільярди 11 мільйонів, що значно більше, ніж торік. Мідь 6 мільйонів 400 тисяч. Газ майже 800 мільйонів. Страхування мільярд 300 мільйонів. Тільки телебачення в збитках, це відомо.
Ці вічні пустобрехи.
Ось точні суми прибутків.
А що так мало?
Оф, кажуть, що криза.
А в інших що, нема? Добре. Поділи це між акціонерами, виділи щось фондами і мені. Мені принеси звіт, я ще кину оком.
А державна скарбниця?
Що скарбниця?
Але щось треба дати.
Не можу я більше дати. Не можу я дати тобі. <laughs> Окрім як... Знаєш таку пісеньку?
Я серйозно, щось треба дати.
А так добре починав.
Ми маємо зобов'язання перед громадянами. Даймо хоча б 30%.
Громадяни, так-так. Громадяни – це святе. Добре, розділіть за списком, а до скарбниці для громадян 10%. 12 і не дивись так на мене. 15 – це моє останнє слово. Які часи, щоб кожен мільйон треба було виривати?
Добрий день. Пан Сосновський.
Добрий день.
Віктор Сосновський.
Так.
Я багато чув про вас. Радий, що будемо працювати разом.
Це для мене честь.
Знаю, що у вас був кандидат на мою посаду, та сподіваюся, ви не образились. Ми ж працюємо на спільну справу.
Звичайно.
То що, плече в плече?
А вже ж.
До зустрічі.
До зустрічі.
О, я саме йшов до вас.
А я так само йшов до себе.
То, може, ходімо до мене?
Як президент бажає.
Будь ласка. Заходьте, заходьте, пане прем'єре. Хотів би виступити законодавчою ініціативою щодо освіти, і мені потрібна ваша підтримка.
Щодо освіти, навіщо? Адже все грає.
Грає? А кому грає? Бізнесменам, політикам, журналістам, чиї діти вчаться у приватних закладах або за кордоном?
Не треба всіх під одну мірку рівняти. Мої діти вчаться у Польщі.
В американській школі.
Будь ласка, сідайте. Ситуація відома. М? Нестача кадрів, низькі зарплати, перевантажені навчальні плани і вкрай низький рівень толерантності. Це так, ми все знаємо. Але я переконаний, що, можливо, хоча б.
Чудова ініціатива. Чудово, справді. Матиме підтримку уряду. Але наступного року. А ми вже закрили бюджет. Попереду жнива, опалювальний сезон. Всі кошти вже розподілені. Вибачте, у мене багато роботи.
А ще одне питання.
Яке?
Що з обіцяними надбавками бюджетникам? М? Уряд їм виплатив, бо поправку я підписав без затримок.
Так, справу закрито.
Справді?
Так.
А у мене інша інформація. Армія і поліція не отримали. Освіта без надбавок. Адміністрація нижчого рангу і судова влада. О, у них, здається, навіть забрали.
Як це забрали?
Ну,
Ні, та цього не може бути.
я ж про це. То що з цими грошима?
Від уряду пішли. Може, місцева влада затримала?
Перевірте, будь ласка.
Що за часи? За кожен мільйон треба звітувати.
Газова духовка.
Не радій так. Я по куртку прийшла. Духовку купив. Певно, на виплати, так? Боже милий. Коханий ти мій найдорожчий. Пробач мені. Муа. Пробач за все. Я така дурна була. Ти добре зробив, не почувайся винним. Хай мене совість гризе. Я поїду в Ясну Гуру, впаду на коліна, Пресвятій Богородиці вклонюся, а потім відпочивати. Куди хочеш поїхати? До Єгипту? До верблюдів, на Гаваї. Ти завжди хотів поплавати з дельфінами, як Маклович. Ну, хочеш туди поїхати? Чого закляк? Так, бо ще хтось побачить. А ми купимо хату велику із садом. А мамусі вставимо зуби усі. Ти порахував, так? Тебе не обманули? Я так пишаюся тобою. Муа, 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 муа. Я тебе кохаю.
Алло, я вже на місці.
Знаємо. Поверніться і гляньте ліворуч. Там стоять дві сині бочки.
Бачу.
Підійдіть. За бочками лежить валіза.
Бачу.
Вона ваша.
Ну, панове, вітаю з новим придбанням.
І скільки вони нам коштували? 50 лямів?
Менше, ніж попереднє.
Ті були пройди, знали, як і що. Ці ще молоді, скромні.
Скромність облагороджує. Люблю скромних.
Надто тих, що належить тобі.
Могли б жити як у казці, але ж ні, усе має бути по-твоєму.
Не розумієш, що я мусив так чинити.
З мене досить! Подаю на розлучення.
Добре, давай, то хоч матиму святий спокій.
Доброго ранку.
Доброго ранку, кава, чай.
А, постійно тільки кава та чай. А не можна щось інше?
Наприклад, стоїть на столі.
Какао.
Пошта.
Дякую. Так.
Доброго ранку, пане президенте. Ви вже отримали наше послання?
Хто говорить?
Це не має значення. Важливіше те, що ви думаєте. Вам сподобалось відео? Нам теж. Думаємо, чи не зробити це доступним для громадськості?
І?
А це залежить від вас. Ви знаєте, що нам треба. У вас є півгодини на роздуми.
Є така грузинська традиція, яка каже, що коли підлеглий на особисте запрошення шефа не вип'є з рога, то це кінець. Яйця в лещата. І стискаємо. Так що, панове, гаумарджос! Будьмо! До дна там всі п'ємо. Це наказ. Отак.
Пані Маріє, повідомте, будь ласка, ЗМІ. Я б хотів зробити заяву.
На коли?
Ну, десь за годину.
О, пане президенте, є питання.
За годину у конференц-залі.
В якому сенсі?
У прямому.
О, все у порядку?
А у тебе?
Ну так.
То побачимось за годину.
Так, слухаю.
Все ж таки слід арештувати.
Ми ж хотіли почекати. Чекати і спостерігати.
Ну так, але немає вибору.
Добре. То проведемо арешти.
А цей соус, він як називається?
Звучить майже по-нашому.
Кемалі
Легко вимовляти.
Ще й з травами.
Як нам жити далі до того, що
Пані та панове, прошу уваги. Будь ласка, дуже вас прошу. Дякую. Як ви вже знаєте, півгодини тому на всіх каналах з'явилися записи, на яких мої найближчі співробітники беруть хабарі. Одразу хочу сказати, це не фотомонтаж. Ці записи справжні. Ба більше, я сам теж брав у цьому участь.
Чесно, якби хтось мені сказав, що йому пропонували 5 мільйонів, а він відмовився, подумав би, що він ідіот.
І як би ти спав після цього, а?
Як дитина, я би брав.
А я б поторгувався.
Аля?
Такі гроші, що навіть боюся про це думати.
А що думати? Треба брати, якщо дають. Якнайбільше. Ці гроші передамо у скарбницю держави. І ця погань зрозуміє, що бабло – це ще не все. І що в Україні ще є люди, які про неї дбають.
Ну, то й клас. Так. <laughs> Плюс-мінус, я так і думав.
Угу.
Ви думаєте, ми ідіоти? Хочете замилити нам очі? Могли б щось краще вигадати.
А ми очікували таке запитання, і якраз саме від вас, пані редакторко. Тому, будь ласка, подивіться на екран.
Мене звати Міхал Зелінський. Я міністр закордонних справ в уряді Республіки Польща. За мить у рамках операції спеціальних служб я отримую хабар у розмірі 10 мільйонів злотих. <laughs> Ледь не забув. Усі ці кошти буде передано у державну скарбницю, зрозуміло? <laughs>
Подібним чином ми зафіксували і решту випадків передачі значних коштів. Якщо вам цікаво, то наша прес-служба після конференції надасть вам копії цих записів. Дуже перепрошую, але це важливо. Так.
Сосновського затримали. Якщо натиснемо, назве замовника. А, ще одне. Зараз у нас тут маленька командна вечірка. Щирі вітання пані Кристині. Давай.
Вибачте. Новий шеф спеціальних служб щойно повідомив мені про затримання того, хто, за нашою інформацією, підозрюється у спробі підкупу моїх співробітників. Звісно, ми проведемо розслідування у цій справі. Наостанок нам хочеться трохи похвалитися. <laughs> Отож, на підставі статті 33 Карного кодексу про конфіскацію майна на рахунок казначейства перераховуємо рівно 50 мільйонів злотих. Ці гроші ми потратимо, я попрошу про це прем'єр-міністра, на навчання та антикорупційні програми для державних чиновників.
Не знаю, як ви, панове, а я вважаю, що вони нас як лохів взули.
Нащо? Що їм з цього?
Це їхня проблема. Що робити з арештом Сосновського?
Він же не потрібен. Навіть якщо когось і викаже, то тільки Чарика. А що? Це пан прем'єр дав доручення, а ми цілком чисті.
На сам кінець я звертаюся до усіх, хто хоче дати нам хабара. Давайте. Ми готові. Як то кажуть, гість в хату, Бог в хату. У Польщі у нас багато пекучих проблем. Нам знадобляться ваші гроші.
Ха! Клоун.
Життя — це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. Такий вже долі поворот.